Сьогодні щиро всім вдячний за це, що прийшли. Хочу всіх вас привітати, бо не всіх бачив, з Новим роком, з різдвяними святами, які ми вже з вами, слава Богу, відсвяткували. Побажати вам і вашим родинам здоров'я і всіляких гараздів. Але дві тисячі тринадцятий рік для товариства з обмеженою відповідальністю "Чагарі" і для мене особисто розпочався не дуже, ну, би сказав, вдало. Можливо, тому що тринадцять е, цифра, але е, сказав би, що може і не тому, що тринадцять, а тому, що цей інцидент, який має місце на сьогоднішній день на ринку, і в цілому по ринках міста Дрогобича, він тягнеться довгий тривалий час і абсолютно ніякого вирішення немає. Влада якось самоусунулася. Я віддав кожному з вас е, листи, до кого я звертався на ім'я міського голови, прокурора міста, начальника міліції, начальника податкової, начальника управління комунальних ресурсів, голови постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, голови бюджетної комісії. Однак віз і нині там, всі ссилаємося на це, звертайтеся в суди і так далі. Ну, знаєте, в мене складається таке враження, я також свій час працював, я свій час працював також в, в міській, міському партії на цей період, і це тривалий період часу, одинадцять років. І я розумію, що означає, що означає звертайтеся до судів. У мене таке складається враження, що нам навіть і не потрібно міського голови, або може треба міський голова, голова суду. І так як до тридцять дев'ятого року тройка вирішувала питання. п'ять років, десять років і до побачення.